Агресія фашистської Росії спонукала мільйони українців відірватися від своїх осель і виїхати за кордон у пошуках прихистку і мирного неба.
Треба бачити, як живуть люди в інших країнах світу. Треба розуміти, як вони функціонують. Треба розуміти, як організовані процеси. Треба витягувати звідти. Треба масаж очей робити.
Привіт, я з України, або привіт, я живий, привіт, а ми все-таки їх перемогли.
Це усвідомлення себе як людством, воно народжується від того, що ти подорожуєш.
Чим більше ти мандруєш, тим цікавіше життя.
Іноді, щоб краще пізнати свою домівку, треба побачити інший дім, іншу е, хібару чи інший палац.
Мандруй світом. Наша нація стала розкиданою по світу не від доброго життя. Агресія фашистської Росії спонукала мільйони українців відірватися від своїх осель і виїхати за кордон у пошуках прихистку і мирного неба. Сотні тисяч українців пішли на фронт, їм зараз точно не до подорожей. Тим не менш, сходинка «Мандруй світом» не втрачає актуальності в концепції двадцять п'ять сходинок до суспільного щастя.
Українська нація, український народ нарешті є визнаною в усьому світі, має добрий паспорт, має реальне сприйняття. Багато країн навіть підтримку мають. Я за останні е, подорож е, стикався з ситуацією, коли потрібно було встигнути взяти квиток. Тут приїжджає потяг, я заходжу, а мені кажуть, Україна! Безкоштовно. Приємно. От, це підтримка України, слава нашим воїнам, всім, хто захищає країну, і це зробили, тому що е, насправді це сприяє, допомагає, бо подорожування – це в тому числі і гроші.
Я уявляю, як ми будемо тепер мандрувати світом, і як ми будемо, як нас будуть зустрічати, як нас будуть приймати, і скільки. Просто, ой, таке слово треба українську мову вчити, да, це наступне будемо говорити, скільки офігітельних, <laughs> охренітельних, вибач, будь ласка, історій ми можемо розказати світу про цю нашу війну.
Ми втрачаємо мобільність, ми втрачаємо можливість подорожувати. Так, є онлайн-подорожі, можна відкрити будь-які сторінки, подивитися, навіть такі послуга онлайн-подорож. Але вони не заміняють справжньої культурного обміну і певної особистої, особистого досвіду взаємодії.
Ворог, фашистська Росія, все одно буде розбитий, а Україні слід буде відновлювати своє життя і шукати своє місце у світі, посилюватись. І це буде вже конкуренція з нашими союзниками. Щоб не програти цю конкуренцію з нашими друзями-союзниками, слід бачити, слід розуміти конкурентів.
Можна тисячу разів на пальцях пояснювати, чому е, толерантність хороша, або хто такі за характером іспанці, чому ці темпераментні, а це смачно, а це ще якось. Але коли ти приїжджаєш, мацаєш, куштуєш, розмовляєш, ти приймаєш для себе своє усвідомлене рішення, з цим я згодний, це мені подобається, а це для мене чуже.
І я думаю, відкриття цього світу для нас буде великою наукою і великим уроком.
Бо будувати своє, не знаючи чужого, знову ж таки, це буде примітивне, нецікаве і некрасиве.
Отже, подорож світом – це не лише пляжі чи підробіток, тим більше не лише притулок для захисту. Подорож світом – це обмін досвідом, накопичення знань і збагачення коштом чужих культур і традицій. Тож сходинка номер двадцять один – мандруй світом.
Мандруй світом!
Мандруй світом!
Мандруй світом.
Мандруй світом.
Мандруй світом.